В державі не може бути Мар'яни і Валєри. Власне кажучи, якби в кріслі президента був притомний політик, не могло б бути і Вовки. Був би Володимир Олександрович, був би там Валерій Федорович, була б там Мар'яна, не знаю, як там її по батькові і так далі. Якби вони там кожен, взагалі от комунікація їх всіх з владою, там їх всіх між собою була на належному рівні. Можна не погоджуватися, політик з політиком, але коли глава держави оце отак от звисока пхекаючи, та Мар'ян, Валера, це говорить про те, що це неповага. Це неповага до свого статусу, це неповага до статусу народного депутата, це абсолютне усвідомлення того, що те, що чудить народна депутатка Мар'яна Безугла, це якесь люте дно, це дискредитація парламенту, це дискредитація, це вседозволеність, тому що їй дозволено робити те, що вона робить. Дозволити в цій країні їй може там дві людини, або Єрмак, або Зеленський. Тобто все, що говорить, пише, робить чи не робить Мар'яна Безугла, це абсолютно банкова. Тому якби було не так, якби от там мені сказали, ну слухай, Гайдукевич, ти навалюєш дарма. Я кажу, ок, я скажу, що я навалюю дарма, але поясніть мені от те, що ви питаєте, чому жодного разу Зеленський публічно не сказав своїй депутатші: зупинись, закрий рота, ти не маєш права. Ти, як народний обранець, мандатоносиця, хочеш щось сказати, скажи це на профільному комітеті, коли ти була його членом. Вислови це міністру, ти можеш поговорити з міністром, ти можеш знайти спосіб, як людина, яка є носій представницького мандату, донести свою точку зору державницьку тим, від кого залежить ухвалення рішень. І тільки це є твій інструментарій. Коли ти вивалюєш це в соцмережі, це вже не заради досягнення мети, це вже починається інфокілерство. Жодного разу Зеленський це інфокілерство не зупинив. І коли це стосувалося Залужного, це була мета збити популярного главкома. Зараз, відповідно, ну, я можу сказати якось парадоксально, у мене таке враження, що зараз мета Мар'яни – це дискредитація Збройних сил як таких взагалі. Причому досить тонка і досить, як би це дивно не звучало, фахова. Бо це маніпуляція. Будь-яка маніпуляція, це ще й Геббельс сказав, що це відсоткове співвідношення правди і неправди. Там 60 на 40, 70 на 30 і так далі. А насправді у Збройних силах дуже багато проблем. Бо в суспільстві багато проблем. Збройні сили не з Марсу нам завезені. Це громадяни України, які віддзеркалюють стан розвитку українського суспільства. Комунікації, там, відношення до фаховості, нефаховості, відношення до своїх обов'язків і так далі. Так далі.
Але всі ці проблеми можна бачити, можна шукати способи їх вирішити, але не можна робити так, як робить Мар'яна. Коли вона це виносить в площину публічну, це вже не вирішення проблем, це вже пониження довіри суспільства до єдиної інституції, яка зараз має абсолютну довіру – Збройних сил України. Це вже є дискредитація Збройних сил і Сил оборони, а дискредитація Збройних сил і Сил оборони, навіть якщо там є зерна об'єктивної конструктивної критики, але коли це просто бла-бла-бла в інфопросторі, це вже диверсія. А диверсія проти Збройних сил оборони – це є злочин. Злочин в площині національної безпеки. І на це має реагувати відповідні структури. Ну, ми цього всього не бачимо. Значить, хтось зацікавлений в цьому. Ну.
От ви правильно підмітили про тонку, фактично, от таку тонку роботу Мар'яни Безуглої. Вона ж навіть дорікає президенту. От нещодавній її пост, вона дорікнула, що нагородили Баргилевича.
Гарний маніпулятор – це той, хто правильно використовує подразники. Мар'яна має своїх інформаторів, хтось її, вона володіє певною інформацією, що де відбувається, але те, як вона це використовує, це точно не на користь виправлення проблем. І коли вона спрямовує жало своєї інфоатаки на когось, ми вже починаємо не говорити про те, це об'єктивна критика, чи це вже щось інше. Бо через 2-3 тижні сьогодні Мар'яна когось похвалила, або через її рот хтось когось похвалив, а через 2-3 тижні її ротом хтось когось почне ганити. Я просто нагадаю, можливо, хтось забув. Коли Банкова через Мар'яну збивала Залужного, у Мар'яни був не один допис в її аккаунтах в соцмережах, наскільки крутий воєначальник Сирський. Що це стара радянська школа, що це досвід, що це насправді він виграв Київську і Харківську операцію, а Залужний тут в Києві сидів в кабінеті і з нього не виходив і так далі. І взагалі у нас Сирський головне сонечко Збройних сил України, а Залужний то так. Це був її посил. Так вона одного керманича міняла, ну, нею як інструментом, міняли на іншого. Змінили. Окей. Що тепер Мар'яна говорить про Сирського? Вона тепер говорить з точністю до навпаки, що він поганий, що це неправильно, можливо, є недоліки у Сирського, можливо, ну, це військові точно знають, які це недоліки, наскільки якісно, неякісно новий главком призначає людей по своїй вертикалі, наскільки він грається в мікроменеджмент, ну не може главком керувати взводом, так? Але є один нюанс. Про це компетентно і адекватно можуть говорити лише військові. А військовим заткнули рота. От ми з вами цивільні, ми не можемо оцінити, наскільки компетентний Сирський, бо ми не маємо військової освіти. Нам, цивільним, задача, якщо ми не знаходимося на лінії фронту, є цивільними, ми маємо волонтерити, маємо, якщо ми медійники, висвітлювати, і ми маємо не допускати в процесі висвітлення прямого кілінгу Збройних сил України і їхнього очільника, навіть якщо до нього є обґрунтовані якісь зауваження і претензії. Їх треба аналізовувати фахово, а це точно не в нас. Їх треба аналізовувати так, щоб проблема або виправлялась, або, можливо, так, людина змінювалась на іншого. Але навіть ротація високих чинів військових керівних армійських, вона має відбуватися інакше. Під час Другої світової війни в контингентах союзників, які діяли в Африці, у британців була не одна невдала операція. І офіційний Лондон міняв керманичів свого контингенту в Африці. А у британців і американців були різні погляди на дії в Європі. Звідки йти? З Італії на північ чи з Нормандії на південь. І тому були ротації різних командирів в контингентах союзників в Західній Європі. Це було обґрунтовано військовою потребою. Але це було з огляду на фаховість. Ніхто нікого не інфокілив, ну тобто ніхто нікого не намагався макнуть і натомість когось підвищити. Ну, військове керівництво вирішило, що буде так. Люди при цьому не йшли з армії, не випадали з війни, не звільнялись. А хочеться спитати, хтось колись останнє чув, де Забродський, де Шаптала, де Мойсюк? Ну, тобто у нас з уходом Залужного і з Генштабу, і з вищої ланки керівництва армії зникли з інфопростору десь близько дюжини генералів, дуже досвідчених. Такого не було ані в британській армії, ані у французькому контингенті часів Другої світової війни, ані в американській армії. Всі лишалися при ділі, бо війна – це те, кожен офіцер, вищий офіцер може знайти собі своє місце застосування своїх талантів. Не на одній, так на іншій ділянці фронту. У нас
Вибачте, будь ласка.
одужуйте.
<coughs> Прошу вибачення у глядачів, бачите, чому і не було стрімів декілька днів, тому що трохи, трохи прихворів. Знаєте, знову про Вугледар. От на фоні цього, те, що кажуть військові, от вони кажуть, якби Мар'яна Безугла не втрутилася, можливо, у нас там відбулася би ротація цієї 72-ї бригади. Як подає це Володимир Зеленський? Він зробив заяву щодо виведення частин Сил оборони з міста Вугледар на прес-конференції з Марком Рютте. За його словами, без достатньої допомоги західних партнерів українська армія не в змозі зупиняти росіян, які в свою чергою застосовуватимуть усе доступне їм озброєння. Тобто, все зводиться до того, <clears throat> що нам не вистачає зброї, яку нам має постачати Захід. Я бачу останнім часом дуже сильну антизахідну риторику в країні. Чому вона з'явилася?
Ну, коли президент говорить, що вихід наших сил з Вугледару натякає, можливо, не прямо говорить, а типу натякає, що це сталося, бо нам бракує зброї, то це є відверта маніпуляція. Нам бракує зброї. Нам бракувало зброї завжди, мені здається, не було жодного етапу, коли військові казали, та ні, все норм, є снарядів вдосталь, набоїв вдосталь, все є. Такого не було жодного разу. Там від початку війни, там з 2014 року, то обсяги, чого нам бракує, були різні, безумовно. А з початком повномасштабки нам тотально, постійно чогось бракує. Там співвідношення 1 до 7, 1 до 3 різне, але брак є. Але не партнери в тому винні. Тобто їхня провина полягає в тому, що, ну, можливо, там вони щось не можуть. Але, вибачте, те, що вони не можуть, Україна давним-давно могла б компенсовувати своїми власними зусиллями. Це стосовно того, от поставок, сили засобів. Чи є вони, чи нема, можемо чи не можемо там захищатися. Але це ніяк не стосується вчасного ухвалення рішень і, відповідно, зберігання інформаційної тиші. Якщо на якійсь ділянці фронту там відбувається ротація, наскільки я зрозумів там, з відкритої публічної інформації, в той момент, коли Мар'яна озвучила там своє, в жодному разі не експертне там думки стосовно 72-ї ротації, стану справ на цій ділянці фронту, насправді планувалася ротація. І виходить, що вона розкрила конфіденційну інформацію, яка була на той момент, і тим зашкодила Збройним силам України. Це, ну, по суті, це також злочин. Тобто за це треба відповідати, тому що вона нашкодила там конкретним діям військових, зашкодила публічно на всю країну, що й було типу використано. Тут в цьому сенсі краще мовчати. Просто мовчи. А якщо ти хочеш допомогти, ну то допоможи там на вухо, на рівні парламенту, на рівні уряду, а в пабліку мовчи. Скажеш потім, нехай відбудеться ротація. Або нехай відбудеться відступ. Як зараз там бригада там вийшла, виходить, там збереження особового складу важливіше, ніж збереження розвалених, триматися за розвалені будівлі. Правда, зараз Зеленський, здається, це озвучує голосом. А коли був Бахмут, чому не було такого ж принципу? Тоді хтось вимагав в Києві триматися до останнього, там, чи Соледар, наприклад, і так далі. Ну, тобто, якщо наша цінність – це люди, яких у нас і так мало, то ця цінність має бути константною, тобто це має бути в будь-якій військовій ситуації. В першу чергу ми зберігаємо особовий склад. Територію можна з неї вийти, потім на неї повернутися, якщо є особовий склад, сили, засоби. Але якщо, тримаючи територію, ми там втрачаємо повнокровність бойових одиниць, то виникає питання, а хто буде повертатися відбивати? Ну, тобто якісь такі очевидні навіть сторонньому спостерігачу речі. І знову ми приходимо до того, де реакція? От чому? От це відбулося, де реакція? І сумним моментом цієї мізансцени є те, що на таку поведінку депутатки немає реакції з боку Збройних сил. Мені здається, що яка б не була субординація, от яка б не була субординація, Сирський вже давним-давно міг би ультимативно сказати Безуглій: закрий рота, стули пельку. Причому ультимативно. Ну, що Зеленський зробить главкому? Будь-якому, яке б не було прізвище, Залужний, Сирський, там, не знаю, хто завгодно. От що він може зробити? Звільнити з війська? Прибрати з армії? Вони всі, от главком, щоб всі там цивільні розуміли, це вінець військової кар'єри, фінал. Все, далі розвиватися нема куди. Це найвище військове звання, це найвищий рівень відповідальності. Після цього тільки пенсія. Чим Зеленський такий страшний може бути Сирському, що той не захищає військо від нападок Безуглої? Я не розумію.